Книга Откриття є апокаліптичною книгою через видіння, символи та пророцтва кінця часу щодо майбутніх подій та кінця світу. Ласкаво просимо до вивчення Біблії Одкровення Ісуса Христа. Ми пройдемося крихтою книги Одкровення. Мене звуть Маранда, і я буду вашим консультатором. Після закінчення цього вивчення Біблії ви розумієте наступні ключові аспекти. один. Бачення, символи та інтерпретація. два. Авторство і контекст. три. Ключові теми і уроки. Тепер почнемо. Книга Откриття – це остання книга християнської Біблії. Откровення є надзвичайно символічним та пророчим, сповненим яскравими образами та видіннями, що описують кінцевий тріумф Ісуса Христа над злом. Написана апостолом Іоанном під час його вигнання на острові Патмос, книга Откриття зв'язується з боротьбою та переслідуваннями, з якими затикаються ранні християни і навіть християни сьогодні, та пропонує надію та підтримку через зображення кінець часів та повернення Ісуса Христа. У цьому відео я представлю ключові теми, які ми глибоко дослідимо протягом серії вивчення Біблії: сім золотих світильників та їхні вічні послання, сім печаток та їхні таємниці, що розкриваються, сім СУРМ з їхніми потужними попередженнями, сім чаш, що відкривають останній суд Бога та Божий план викуплення, бачення кінцевого оновлення та надії. Кожна тема є важливою частиною книги Откриття, і разом вони розповідають історію Божої вірності та обіцянки вічної перемоги.